З 24-го. Вона теж все була зв'язковою, всюди помагала. Йой, мали ми проблеми, а потім три рази її арештували, і вона тут в КПЗ сиділа в Винниках, я все їсти носила. Вона мала дуже великі коси.
Сестра як називалася?
Міля. Та ж була з нами на Сибіру, Середуща, бо та поїхала на Польщу. От, то все за то волосся її так тягали, так її ще все набили. Боже, кілько вони там, то багато арештовували ту в селі. І, ну, таке було. Дуже тяжко то що було пережити. Такі люди дотепер ходять, що за мою сестрою кричали, як москалі були, Бандерівка. А сестра моя каже: «Та що ти кричиш, де мало людей, та там, де кричи, де саме найбільше людей, і кричи туди, то я знаю, що відповісти». Сестра моя була дуже відважна, дуже така сміла. Ну, вона пережила. Кажу ж, три рази в КПЗ сиділа тут в Винниках. Ти ж їх там і садили в воду, і садили в такі підвали, що там так зимно було, що вони ще поперестуджували. Дуже, дуже було тяжко. Ну і там таке приміщення невелике, а людей багато там тримали, так як нас тут на пересильні в камері, та то було як снопи ми. І діти, і старі батьки, і сестра моя вже була замужем, вже було інше прізвище, Голіш. Її взяли разом з нами і чоловіка її. А він робив в типографії Стефаника у Львові, мій швагер. І його на третій день з пересильної полтевни випустили. А сестру кожен день визивали і все, як фамілія, ну як вона буде казала інакше, як її фамілія Голіш вже вона не Драгневич. І так її і вивезли. Він лишився, її вивезли разом з нами. І вона нам дуже хворіла, переживала, то таке було, ну, тяжке життя було. Перший рік нам було.